Поліанна. Роман американської письменниці Елеонор Портер уперше надрукований у тринадцятому році і відомий в усьому світі. Маленька дівчинка Поліанна завдяки своїй доброті, безпосередності, життєрадісності та енергійності зуміла розтопити серця людей, приречених на сіре і безпросвітне існування. Розділ десятий. Сюрприз для місіс Сноу. Коли Поліанна знову прийшла навідати місіс Сноу, та, як і минулого разу, лежала в темній кімнаті. «Це маленька дівчинка від міс Полі, мамо», – втомленим голосом повідомила Міллі і залишила Поліанну наодинці з хворою. «О, це справді ти?» – почувся тихий голос із ліжка. «Я тебе пам'ятаю. Та тебе хто завгодно запам'ятав би, якби хоч раз побачив. Шкода, що ти не прийшла учора. Мені якраз дуже хотілося тебе побачити». «Та ви що? Що ж, я рада, бо з учора минуло не так уже й багато часу», – радісно засміялася Поліанна, зайшовши до кімнати і акуратно поставивши кошика на стілець. «Але ж тут і темно, я вас зовсім не бачу», – вигукнула дівчинка і рішуче підійшла до вікна, щоб підняти фіранки. «Хочу подивитися, чи зробили ви таку зачіску, як я вам робила. М, бачу, що ні. Та нічого, це навіть добре, можливо, пізніше я знову вас розчешу, якщо дозволите, звісно. А тепер погляньте, що я вам принесла». Жінка байдуже дивилася перед собою. «Байдуже, як це виглядає, бо його смак від цього не зміниться», пробурчала вона, однак перевела свій погляд на кошик. «То що там? А вгадайте, чого б вам зараз хотілося?» І Поліанна підійшла до кошика. Її обличчя аж світилося від радощів. Хвора спохмурніла. «Що ж, мені нічого не хочеться з того, про що я знаю», – зітхнула вона. «Майже все воно однакове на смак». Поліанна кахикнула. «Та не тепер, вгадайте, якби вам справді чогось хотілося, що б це було?» Жінка вагалася. Звісно, вона цього не усвідомлювала, однак вона вже давно звикла хотіти те, чого в неї не було. Тож вирішити, чого їй насправді хочеться, здавалося майже неможливим. Однак потрібно було сказати щось у відповідь. Дивна дівчинка нетерпляче чекала. Що ж, можливо, баранячого булю... «Він тут є!» – вигукнула Поліанна.
Але це зовсім не те, чого я насправді хочу, зітхнула хвора, хоч і в животі почало бурчати. Правду кажучи, я б не відмовилась від курчати. О, курча тут також є, радісно сповістила Поліанна. Жінка здивовано на неї поглянула. У тебе є й те, й інше? Запитала вона. Так, і на додачу ще й телячий холодець, із тріумфом мовила Поліанна. Я поміркувала і вирішила, що ви маєте отримати на обід те, чого вам справді хочеться. Тож ми із Ненсі приготували для вас всі ці страви. Звісно, кожної потрошку, але ж вони всі тут. Я така рада, що вам захотілося курчати, зізналася дівчинка, виймаючи з кошика три невеличкі мисочки. Знаєте, я оце йшла до вас і думала, а якщо вам раптом захочеться рубця чи цибулі, словом, чогось такого, чого в мене немає. О, як би це було погано, адже я так старалася, щоб вам догодити, засміялася дівчинка. Відповіді не було. Хвора, здавалося, намагалась подумки знайти відповідь на якесь важливе запитання. Ну от, я залишу все це для вас, мовила Поліанна, поставивши мисочки в рядок на столі. Можливо, баранячого бульйону ви захочете завтра. До речі, як ви почуваєтеся? Ввічливо поцікавилася дівчинка. Поганенько, та дякую, що спитала, пробурчала місіс Сноу, безпорадно відкинувшись на подушку. Уранці мені й поспати не дали. Сусідська дівчина Нелі Хіггінс почала вчитися музики і цілісінький ранок грала, не вгаваючи. Мало з розуму мене не звела, не знаю, що й робити. Поліанна співчутливо похитала головою. Хвора, здавалося, намагалась подумки знайти відповідь на якесь важливе запитання. Ну от, я залишу все це для вас, мовила Поліанна, поставивши мисочки в рядок на столі. Можливо, баранячого бульйону ви захочете завтра. До речі, як ви почуваєтеся? Ввічливо поцікавилася дівчинка. Поганенько, та дякую, що спитала, пробурчала місіс Сноу, безпорадно відкинувшись на подушку. Уранці мені й поспати не дали. Сусідська дівчина Нелі Хіггінс почала вчитися музики і цілісінький ранок грала, не вгаваючи. Мало з розуму мене не звела, не знаю, що й робити. Поліанна співчутливо похитала головою. Розумію вас, це просто жахливо. Так само було і з місіс Вайт, однією леді з жіночої допомоги. У неї якраз стався напад радикуліту, тож вона навіть поворухнутися в ліжку не могла.
Вона казала, що їй було б значно легше, якби вона могла рухатися. А ви можете? Можу що? Крутитися, рухатися в ліжку, змінювати положення, якщо музика аж надто набридає. Місіс Сноу витріщилася на дівчинку. Ну, звісно ж, я можу рухатися в ліжку стільки, скільки мені заманеться, трохи роздратовано мовила вона. Тоді ви маєте цьому радіти. Правда, правда, закивала Поліанна. А от місіс Уайт не могла. Знаєте, не дуже покрутишся, коли в тебе радикуліт, навіть якщо дуже хочеться. Вона ледве це витримала, так їй хотілося розім'яти боки. А ще місіс Уайт могла б збожеволіти, якби не вуха сестри її чоловіка. Вуха сестри? А вони тут до чого? Поліанна засміялася. Ого, я зовсім забула, що ви геть не знаєте Уайтів. Розумієте, сестра містера Уайта була глуха. Абсолютно глуха. Вона приїхала погостювати. І коли у місіс Уайт стався напад радикуліту, міс Уайт залишилася, щоб допомогти в господарстві. Їй дуже важко було щось пояснювати. І після того щоразу, коли місіс Уайт чула звуки роялю по сусідству, вона була дуже рада, що може їх чути, незважаючи на те, що грали надто голосно. Вона якось подумала, що було б просто жахливо, якби вона нічого не чула, як чоловікова сестра. Розумієте, вона теж грала в мою гру, і я їй про неї розповіла. У гру? Дівчинка заплескала в долоні. Ну от, я про неї геть забула. Гра полягає в тому, щоб радіти, місіс Сноу. Радіти? Що це все означає? Я ж казала вам, що щось придумаю, пам'ятаєте? Ви попросили сказати, чому ви могли б радіти, коли лежите в ліжку цілісінький день. М-м-м, видихнула жінка. То ти про це? Так, я пригадую, але навіть не думала, що ти про це пам'ятатимеш. Ні-ні, я багато про це думала, зауважила Поліанна. І нарешті знайшла причину для радості. Було непросто, повірте. Це приємно, але непросто. Чесно кажучи, що складніше, то цікавіше грати. Спочатку мені нічого не спадало на думку, та врешті... І що? Що ти справді щось придумала? Що ж воно таке? Із неприхованим сарказмом запитала місіс Сноу. Поліанна глибоко вдихнула. Я подумала, що ви можете радіти тому, що інші люди навколо вас здорові і їм не потрібно лежати в ліжку. Місіс Сноу, здавалося, мову відібрало. Її погляд зробився злим. Та невже? Нарешті спромоглася сказати вона, хоча з усього було видно, що вдячності до дівчинки вона не відчуває. А тепер я хочу розповісти вам про мою гру, запропонувала Поліанна. Вам спочатку буде важко грати, але це так весело, і що важче, то веселіше. Ось послухайте.
І вона почала розповідати про місіонерський притулок, про милиці, які вона якось отримала в подарунок замість омріяної ляльки, та про інше. Поліанна якраз закінчила свою розповідь, коли до кімнати ввійшла Міллі. «Міс Поліанно, на вас уже чекає ваша тітка», – ледь чутно мовила вона. Вона зателефонувала Гарлоусам, які живуть через дорогу, і попросила, щоб ви швиденько йшли додому. Сказала, що вам ще треба позайматися, поки не стемніло. «Міс Поліанно, на вас уже чекає ваша тітка», – ледь чутно мовила вона. Вона зателефонувала Гарлоусам, які живуть через дорогу, і попросила, щоб ви швиденько йшли додому. Сказала, що вам ще треба позайматися, поки не стемніло. Поліанна неохоче підвелася. «Гаразд», – зітхнула вона, – «я побіжу додому». Раптом вона розсміялася. «Мабуть, мені треба радіти, що в мене є ноги і я можу бігати. Еге ж, місіс Сноу?» Відповіді не було. Місіс Сноу закрила очі, але очі Мілі аж розширилися від здивування. По зблідлих щоках її матері котилися сльози. «До побачення!» – гукнула через плече Поліанна, виходячи з кімнати. «Шкода, що я не встигла зробити вам зачіску, а мені так хотілося. Та нічого, наступного разу обов'язково зробимо». Липневі дні минали дуже швидко. Для Поліанни вони були надзвичайно багаті на події. Вона часто казала тітоньки, які вони щасливі. Міс Полі на це зазвичай реагувала доволі сухо. «Що ж, дуже добре, Поліанно. Добре, що ти щаслива, але не можна забувати й про всі свої обов'язки, інакше життя видаватиметься марним». На це дівчинка зазвичай відповідала гарячими обіймами і поцілунком, що трохи бентежило її стриману тітку. Та одного разу Поліанна не втрималася й від слів. Це трапилось під час занять із шиття. «Тітонька, ви маєте на увазі, що якщо я просто проживу день щасливо, він буде прожитий марно?» – розмірковувала Поліанна. «Саме це я й мала на увазі. Тобто, щоб життя не було марним, потрібно повсякчас досягати результатів? А вже ж! А що таке результати? Це те, що ми отримуємо з того, що робимо, власне, коли робимо щось корисне. Яка ж ти все-таки дивна дитина? Отже, просто радіти – це не результативно? Дещо схвильовано запитала Поліанна. Звісно, ні. Як жаль, тоді вам, мабуть, не сподобається моя гра. Тепер, боюся, ви взагалі не захочете в неї грати, тітонько Поллі. Гра? Яка гра?
Та, у яку ми грали разом із та... І Поліанна злякано прикрила рота рукою. Та ні, це не має значення, затинаючись, завершила вона. Міс Полі спохмурніла. Мабуть, на сьогодні годі, суворо мовила вона, і урок шиття закінчився. Того ж дня Поліанна зустріла тітку на сходах, що вели на горище. «О, тітонька Полі, як чудово!» – загукала вона. «Ви вирішили мене навідати. Заходьте, я просто обожнюю приймати гостей», – раділа дівчинка, відчиняючи двері до своєї кімнати. Міс Полі не збиралася заходити до небоги. Вона лише хотіла пошукати свою білу вовняну шаль у скрині на горищі. Однак, на її превеликий подив, вона чомусь зайшла до кімнатки дівчинки і сіла на твердий стілець. З того часу, як небога приїхала до неї жити, міс Полі часто робила щось несподіване навіть для самої себе і не могла знайти цьому пояснення. «Я просто обожнюю гостей», – повторила Поліанна, пурхаючи кімнаткою, ніби це був палац, а не бідна комірчина на горищі. «Особливо тепер, коли в мене є моя власна кімната. Звісно, у мене і раніше була кімната, але ж ми тоді винаймали її, а це зовсім не те. А ця кімната належить мені, правда ж?» «Так, Поліанно», – пробурмотіла міс Полі, дивуючись, чому вона досі не встала і не пішла шукати шаль. «І зараз я просто обожнюю цю кімнату, навіть незважаючи на те, що в ній немає килима, фіранок, картин. А, всього цього мені так хотілося б». Раптом дівчинка почервоніла і замовкла, не закінчивши речення. «Що тобі хотілося б мати?» «Ні, ні, нічого, тітонька Полі, чесно, я зовсім не це хотіла сказати». «Можливо», – холодно зауважила міс Полі, та вже якщо почала, то говори до кінця. «Знаєте, я трохи сподівалася побачити в своїй кімнаті гарні килими, мереживні фіранки, різні чудові речі, та, звісно, сподівалася?» Різко перервала її міс Полі. Поліанна почервоніла ще більше. «Звісно, я не мала цього робити, тітонько», – перепросила вона. «Мабуть, це тому, що я завжди хотіла, але ніколи не мала. Знаєте, у притулку в нас було два килимки, але один у чорнильних плямах, а інший у дірках. Щоправда, в нас було дві картини, та одну довелося продати, а інша розбилася. Якби не це, то, либонь, і я б не хотіла красивих речей. Та коли я приїхала і ми йшли холом, я милувалася всім цим і уявляла, якою гарною буде моя кімната. Проте, знаєте, коли я побачила цю кімнату, то зраділа майже одразу. І хоч на комоді й немає люстра, мені воно й не потрібне, адже я не бачу свого ластовиння. А кращої картини, аніж краєвид з мого вікна, годі й шукати.
Та й ви були такі добрі до мене, що я... Міс Полі раптом рішуче підвелася. На її щоках пашів рум'янець. Можеш не продовжувати, Поліанно, сухо мовила вона. Ти сказала достатньо. Коли я приїхала і ми йшли холом, я милувалася всім цим і уявляла, якою гарною буде моя кімната. Проте, знаєте, коли я побачила цю кімнату, то зраділа майже одразу. І хоч на комоді й немає люстра, мені воно й не потрібне, адже я не бачу свого ластовиння. А кращої картини, аніж краєвид з мого вікна, годі й шукати. Та й ви були такі добрі до мене, що я... Міс Полі раптом рішуче підвелася. На її щоках пашів рум'янець. Можеш не продовжувати, Поліанно, сухо мовила вона. Ти сказала достатньо. За мить вона швидко спускалася сходами і лише внизу збагнула, що таки знайшла, не знайшла на горищі свою білу шаль. Наступного дня міс Полі рішуче наказала Ненсі. Ненсі, сьогодні потрібно перенести всі речі міс Поліанни до кімнати поверхом нижче. Я вирішила, що відтепер вона спатиме там. Так, пані, відповіла Ненсі. Це ж треба таке, додала вона про себе. За мить вона була в кімнаті Поліанни і радісно гукала. Ви тільки послухайте, міс Поліанно, ви тепер спатимете у кімнаті, що поверхом нижче. Це ж треба, уявіть собі. Поліанна аж зблідла. Ненсі, це правда? Чесно, причесно? О, Ненсі. Ще й яка правда? Ще й як чесно, не вгавала Ненсі, киваючи головою. Вона почала виймати з шафи сукні дівчинки. Мені звеліли перенести униз усі ваші речі, тож я почну просто зараз, бо раптом міс Полі передумає. Поліанна навіть не дослухала. Ризикуючи впасти, вона стрімголов скотилася зі сходів, перестрибуючи через дві сходинки за раз. О, тітонько Полі, тітонько Полі, невже це правда? І в мене тепер буде власна кімната, де є все – килим, фіранки, три картини, а ще четверта – краєвид із вікна. О, люба тітонько! Дуже добре, Поліанно. Якщо ти так хотіла мати всі ці речі, гадаю, ти й дбатимеш про них належним чином. Будь ласка, підніми он той стілець. До речі, ти двічі грюкнула дверима за останні кілька хвилин. Міс Полі говорила дуже суворо, але розуміла, що говорить так лише тому, що мало не плаче, з незрозумілої причини. Поліанна швиденько підняла стілець. Так, тітонька, я таки грюкнула тими дверима, радісно погодилася вона. Розумієте, просто я була така рада, коли дізналася про нову кімнату. Хто б не грюкнув дверима, якби опинився на моєму місці? Думаю, що й ви. Дівчинка раптом замовкла, а потім з цікавістю поглянула на тітку. Тітонька Полі, а ви коли-небудь грюкали дверима?
Звісно, ні, Поліанно, вражено відповіла тітка. Як шкода, тітонька Полі, і дівчинка співчутливо на неї подивилася. Шкода? Перепитала міс Полі, надто вражена, щоб додати щось іще. Ну, звичайно, розумієте, якби вам справді хотілося грюкнути дверима, ви б це зробили. Та якщо ви цього не робите, це значить, що ви ніколи не раділи, інакше б ви обов'язково це зробили. Від цього дуже важко втриматися. А мені так шкода, що ви ніколи не раділи. Поліанно, тільки змогла видихнути міс Полі, та дівчинка вже побігла нагору, і у відповідь почувся грюкіт. За неї відповіли двері. Поліанна поспішала допомогти Ненсі перенести свої речі. Міс Полі не могла зрозуміти почуття, що охопили її.